На російському авіабудівному заводі «Авиастар» в Ульяновську сталася розгерметизація фюзеляжу військово-транспортного літака Ил-76МД-90А під час випробувань. Російські засоби масової інформації повідомляють, що унаслідок цього інциденту шестеро працівників підприємства постраждали. Один із них помер від отриманих травм. На місці події працюють екстрені служби. Інцидент стався всередині ангару, в якому стояв літак. Уточнюють, що на підприємстві за допомогою повітря під тиском проводили випробування відсіку фюзеляжу військово-транспортного літака Ил-76МД-90А. У цей момент сталася розгерметизація і корпус повітряного судна зазнав руйнування. Про ступінь пошкоджень конструкції літака у медіа країни-агресора поки що не повідомляють. Причини події встановлюють. Цей російський літак – це оновлена версія базового радянського транспортного літака Ил-76МД. Замість старих двигунів Д-30КП-2 використовуються потужніші, новіші ПС-90А76.